Друзі, доброго дня! Ви на каналі Crypto-UA, і в цьому відео ми будемо розглядати на моєму прикладі, скільки ж можна заробляти на ботах на платформі Veles. Також будемо розглядати, які боти я використовую, які боти використовував. Ну і, на мою думку, що найефективніше на даний момент по моїй стратегії, по моїх фінансах, ну і що я хочу від них отримувати, яку дохідність, як регулярну ту дохідність я хочу отримувати, що для цього я роблю. Тому приступаємо, будемо починати з самої дохідності і поетапно буду розповідати, які боти використовував, ну і чим їх змінював, покращував, тому приступаємо. Так, переходимо на статистику. На даний момент в мене зараз працює 11 тисяч доларів. З 11 тисяч доларів, як ви бачите, запущено 121 бот. Тут, звичайно, є три аккаунта. Один аккаунт – це з стоп-лосом, трейдинг боти, вони найризикованіші, тому я для них виділив 1000 доларів. Вони собі окремо торгують, в них моя ціль в них поставлена так, що вони мають чітко знайти угоду і її виконати в хорошу сторону. Тому що, якщо не помиляюсь, в мене майже в усіх тих ботах вінрейт близько 90, 85, 85 плюс, майже на всіх ботах. Так. Але в даному місяці вони себе показали гіршу сторону, як ви бачите. Мінус 113 доларів. Це якраз був день, коли крипта летіло, все летіло. І в цей момент вони вирішили, що все буде падати після такого сильного підйому, але не там було. Крипта ще 3 дня росла після того моменту. Так, тому ми будемо не зациклюватися на сьогоднішньому дньові, ми перейдемо з моменту, коли я починав, це, якщо не помиляюся, був травень. Почнемо з травня поетапно. Вот. Ось тут я якраз почав запускати трейдинг ботів, це я тестував все. Але, як бачите, не сильно удачно, але все одно для себе хоча б зрозумів, що для мене ефективно, що для мене неефективно. Ті боти, які я налаштовував, були взагалі неефективні, і я їх з кожним разом покращував. Але на даний момент тут торгувалися з 11 тисяч доларів, було зароблено 1300, це ще не враховуючи мінуса, звичайно, так було б 1500. Це все торгувалося лише на одній монетці Ethereum. Зараз навіть можу показати, які були налаштування. Так, створити бота. У мене майже всі місяці торгували все на одному. Так. Тихо. Бот. Так, перших 3 місяці, навіть 2,5, я торгував лише на ефіріумі. Був висловлений бот, щось не відображається.
Не відображається баланс. О, все, готово. Так, ETH. От. Так, в мене були виставлені такі налаштування. У мене йшло в основному це 25 на 75. 25% від всього депозиту від 11 тисяч в мене були, то вони працювали в робочому, але так як в мене тут зараз менша сума, тому будемо менше вставляти, звичайно. Але в загальному воно було приблизно так. 3000 на 11 тисяч. Плече було четверте. Перекриття 30, сітка ордерів 5, мартінгейл 25, відступ у мене маркет стоїть логарифмічний 1,7, щоб максимально ближче сітку підігнати до ціни. Ордера показую, немає ордерів. Так, тут ми налаштували, тут налаштовано, далі. 5. Ми опускаємося нижче, тут ставимо 2. Підтягування 0,1, так, є. Тут у нас смуга Боллінджера 15 хвилин і ATX 15 хвилин. Так, з таким налаштуванням у мене торгував бот близько 2,5 місяця. І отут, так, в мене був виставлений 1%. Так, він був зафіксований. Так, але що я можу сказати по даному ботові? Вроде все легко, вроде все банально, але в першу чергу він працює один. Тому що для мене був переломний момент тоді, коли в просадці бот був місяць. Так як особливо мені було важливо отримати дохід той місяць, його не було. І я почав задумуватися про те, як же ж покращити, що змінити, як поміняти ставлення до ботів так, щоб вони регулярно приносили дохід, щоб регулярно були кошти, і незалежно від якоїсь одної просадки бота, всі остальні боти працювали ефективно. Тому було вирішено даний бот зупинити і перейти на трошки іншу систему. Система поділяється на три складових: це агресивні боти, Так, ми це залишаємо, ви, напевно, побачили, які були налаштування. Можу, в принципі, показати дохідність. У мене якраз проверсія вже закінчилась, треба поповнити. Ми введемо за 3 місяці, поставимо і можемо зразу подивитися, як воно буде себе показувати. Але в середньому на таких налаштуваннях виходило десь близько 1000 доларів в місяць, 1000 плюс. І, в принципі, воно влаштовує. Але це не максимум. І далеко не максимум, тому що це один вважається як безпечний варіант, але з одної сторони він не сильно безпечний, тому що ми все ставимо в одну монетку. Ми все ставимо на ефіріум, що він буде рости, що він не буде просідати, що він завжди буде стабільний, як біткоін. Але не там було, тому що може бути дійсно просадка і все. Ну, як ви бачите, дохідність тут слабенька. Дуже слабенька, особливо останні місяці. Всього 1000 доларів показує. Так, тому я звідси перейшов на трьохрівневу систему ботів. Зараз вам покажу трошки детальніше. Ми виставимо зараз. Так. В першу чергу в мене стоїть 4 бота на ціні 0. Це вони завжди включені. Так, це трошки легше показати на прикладі. Є 4 бота. У мене зараз всього працює на аккаунті 30 ботів. Звичайно, моїх 11 тисяч розділено так, що коли працює одночасно 30 ботів, в мене немає ризику ліквідації, і ліквідація буде лише. В попередньому відео я показував, що в мене налаштування зроблено так ліквідації, що просадка буде 85% по всіх монетах. Тільки тоді в мене настане ліквідація. Ну, а це буде, звичайно, ліквідація всього ринку. Тому на той момент я сумніваюся, що когось залишиться гроші в криптовалюті. Так, тому мене влаштовують такі ризики, ну, я з ними працюю. Тому переходимо до самих ботів. В першу чергу виставлено 4 постійних бота. Це на XRP, Cube і де ще Link був. Link. І третю монетку я інколи включаю, інколи відключаю. Це Rage. Дуже агресивний. Зараз він якраз один з найбільших просадців. В чому ціль даних чотирьох ботів? В тому, що вони постійно знаходяться в ринку. Постійно, весь час. Щас вони знаходяться, я трошки збільшив ризики на них. Але сама суть в тому, що в них просадка виставлена перекриття 18%, Мартінгейл 40%. Вони відносно виконують функцію і при сильному падінні вони хорошо відкупляються.
І виконувати цю функцію як основний істочник доходу. Так, тут працює лише одне налаштування: фільтр, ціна більше нуля. Це означає, що все, що більше нуля, люба ціна більше нуля в любій монеті, немає мінусових, воно буде тоді працювати. Тому вони в мене 24 на 7 включені з фільтром на 1%. Тільки 1% доходності получаю, воно зразу прибуток дає, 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 дає. І це означає, що я їх також вибрав, тому що вони відносно працюють по кожній монеті окремо. Наприклад, 4 монетки, і 4 монетки по-різному ростуть, по-різному падають. Наприклад, якщо 3 сидять в просадці, то одна з 4 постійно дає дохід. Це в мене таке виставлено. Мене така дохідність влаштовує. Зараз можу зразу показати, що вам цікаво, саму дохідність. Так, ми зараз змінимо трішки. Так, у нас серпень. Так, серпень. Так. Самі боти, вибрати ботів. І виберемо наші трьох ботів. Так, у нас здесь вот наші три бота. Четвертий вже не пам'ятаю. От, четвертого немає десь. Так, зараз, можливо, от є. 4 бота. Оце мої основні боти, які дають, як ви бачите, за цей місяць дали 1183 долари. Ну, як на мою думку, з 4 ботів це дуже колосальні кошти зароблені. Це основний дохід. Тому я їх називаю агресивними, тому їх лише 4. І вони дають мені основну долю доходу. Ну, це, як правило, 80 на 20. 80% всього, що в мене є, вони приносять лише 20% доходу, 20% ботів, що в мене є, ну, навіть трішки менше, приносять 80% доходу. Це для того, щоб в таких ситуаціях, як зараз ринок в боковику, він нам не дає доходу, такого, як я хочу. Тому і працюють ці боти. Далі, коли ринок буде падати, боти будуть сидіти в просадці, але всі інші мої середні боти, середньої агресивності та універсальні боти, вони якраз то будуть входити в угоди, вони якраз будуть брати весь просадок, збирати всі ордера в просадці і на виході давати набагато більше, ніж дають дані боти. Так, ми переходимо далі до наступних моїх середніх ботів. Дані боти я беру на платформі veles, але я їх беру з вдосконаленням, тому що я переходжу, тестую їх, дуже багато раз тестую, міняю налаштування, міняю профіти, відключаю стоп-лосс, які там виставлені, також міняю саму суму, плечі, ну, дуже міняю, роблю різну варіацію ботів і вибираю найкращі. Тому дані боти — це середні, це щось серединка між агресивними і універсальними ботами. Але вони не так часто входять в угоди, але все одно приносять як не яких по пару сотень доларів в місяць приносять. І мене це досить радує. Наступні мої не універсальні, а середні боти. Так, багато в мене універсальних. Універсальних в мене 60 ботів на 60 монет з хорошою капіталізацією, які за весь свій час існування не просідали більше ніж 60%. Так, агресивні от боти. От мої середні боти. Так, Агресив Турбо, Парткоін, Мок. Вони рахуються як високоризикованими ботами, але по самій суті я їх трошки змінив налаштування, змінив сітку ордерів, все позмінював, і вони тепер працюють як середньоагресивні боти, тому що вони витримують просадку до 50-60% спокійно. І на хорошому імпульсі вони все продають і дають дуже хорошу дохідність. Максимально, що я їх тестував, це з них, з цих середньоагресивних ботів, всі, що в мене є, максимальна просадка це була 20 днів, якщо не помиляюся. 20-15 днів. Воно і також всі ордера там виставлені по сигналах. Так, всі, якщо у вас якісь будуть питання, якщо у вас є бажання дізнатися, які налаштування, що за боти, ви переходьте в телеграм-канал, підписуйтеся, пишіть в наш чат, всі чати відкриті, доступні для любого користувача. Також там є дуже багато різних гілок чатів, напрямків різноманітних. Ви собі вибирайте, що вас цікавить, пишіть. Буду завжди з радістю відповідати. Так, ну і звичайно, про то поговорили, також переходимо до самих універсальних ботів. Тут нічого такого важкого немає, є самі налаштування бота, сітка, як вони просідають. Це мої максимально консервативні боти, тому що вони працюють на просадці 60%. 60% це як-ніяк достатньо багато в порівнянні з іншими ботами. Але в першу чергу моя ціль — це не приумножити, це не заробити ікси, це зберегти мої кошти, які я вкладаю в бота. Навіть не так, як я вкладаю в бота, які в мене є на моєму рахунку, і бот їх використовує. Це моя основна ціль — це зберегти і в подальшому приумножити. Тому що ганятися за іксами, воно ніколи до доброго не доводить. Тому в першу чергу треба пам'ятати, вам треба в першу чергу зберегти, а з часом вже приумножати. Тому і розділив на три гілки напрямку моїх ботів. Це агресивні боти, які роблять основну роботу, коли ринок стоїть. Середньоагресивні – це боти, коли заходять на трошки просадках. Вони зайшли, взяли хороший рух вниз і викупили декілька ордерів, і дали мені дохід. Ну і, звичайно, універсальні боти. Їх в мене знаходиться 60, з яких максимально одночасно заходило це 15, 20, небагато, тому і багато їх поставив. Також не забувайте ставити блокування. Так, покажу вам про саме блокування і поясню, як воно працює. Блокада, вона працює так, оп, редагування. Так, наприклад, в мене є 4 агресивних боти, які працюють постійно. Це з 34 працює, тоді лишається 26 ботів. Також є 8 ботів, які середньої агресивності. Вони заходять додатково до універсальних ботів. І це буде 26 відняти 8 дорівнює 18. І лишаються остальні боти 18 універсальні. Вони в мене знаходяться для того, щоб зберігати всі мої кошти, для того, щоб пересідати любі просадки і ніколи не було вбитків, щоб як би ринок не пішов, все одно більшість ботів буде в плюсі, буде давати дохід після сильної просадки. Ну і така ціль моя. Це в першу чергу зберегти кошти. Так, переходимо тоді до самої статистики. Я покажу по місяцях, як воно все відбувається. Так, ви бачили, такі доходи в мене були, ну паралельно це можемо дивитися, тому що це я тестував агресивні боти. Була надія знайти той грааль, який буде постійно приносити кошти без довгої просадки, чисто пару хвилин, і кошти є, кошти є, але такого грааля немає. Кругом є ризики втратити. Так, це перший місяць був на ефіріумі, другий це червень. Тут гірше, як ви бачите, тут було всього $600. Це якраз був сильний просадочок, воно взяло всі ордера і вийшло, що не помиляюся, на 3%. Тому що так 100% в мене закривається на 1% доходності, а тут я виставив, якщо не помиляюся, 3. То і за рахунок цього в мене і була дохідність $328. Тут так само 2%. Ну і, звичайно, мої агресивні боти, які дають саме основний дохід. Так, далі липень. Тут трішки краще, тому що 2 місяці в мене був ефіріум до даного моменту. Тут в мене вже всі боти на ефіріум позакривалися, і в даний місяць я запустив гілку з трьох ботів, але на меншу суму я запускав лише на половину від свого депозиту, це на 5000, 5500, тому загально трішки менші доходи, але тут якраз була дуже хороша волатильність на ринку, і боти дуже давали хорошу дохідність. Якщо вам цікаво, можете тут подивитися саму дохідність, як воно все відбувалося.
Тут є як мої основні боти, які працюють 24/7, середньої дохідності боти, середньої агресивності, універсальні. Кожний працює по-різному, але в загальному вони дуже роблять гарну картинку, яка допомагає додатково мати хороший дохід без ризиків. Головне вам розрахувати сітку ордерів, щоб вона у вас перекривала майже всі просадки. Також хорошо налаштувати профіт, що при хорошому після просадки, як іде викупні бари, у вас іде розворот ринку, є якась певна дохідність, і щоб боти зразу закривалися і переходили на наступні угоди, і не сиділи довго в просадку. Це моя основна була ціль, тому що я не хочу, щоб мої боти сиділи в просадці. Тому я максимально поставив налаштування так, щоб вони менше сиділи в просадці, можливо, вони менше і зароблять, але моя ціль – постійний, постійний дохід і потік коштів. Тому я під себе все і налаштовував. Так, але в загальному дуже така понравилося, такі налаштування сподобалися, тому що коли нема сильної ніякої такої волатильності, нема ніяких сильних просадок, щоб всі універсальні боти заходили в мої основні боти, заходять агресивні боти. Коли є сильний просадок, агресивні боти сидять в просадці, а основні боти — це універсальні, вони заходять, вони збирають сітку ордерів і виходять з хорошою дохідністю. В принципі, все. Все, що я хотів розповісти про три моїх напрямка ботів, про самі боти, про саму дохідність, скільки ж можна отримати. Ну і, в принципі, все. Тому підписуйтеся на відео, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вас щось цікавить, пишіть коментарі під відео, переходьте в Телеграм, пишіть в Телеграмі. Все, що вас цікавить, завжди дам відповідь. Також у нас є корисні посилання на самих ботів, на сітки ліквідації, на налаштування ботів. Ну, якщо вам десь, звичайно, цікаво, буду виставляти статистику, яка статистика по доходності як агресивних, середньоагресивних та консервативних ботів. Тому всім дякую за відео і до зустрічі!